Вітаю вас. Ну, отже, щойно мої колеги сказали про новопризначених командувачів. Різні можна ставити запитання, але, в принципі, питань небагато, але є питання до генерала Плахути. Людина, яка свого часу була проти Майдану, будучи на своїй посаді, зараз фактично очолює ТрО. І це викликає багато нарікань. Скажіть, будь ласка, чи аж такою необхідною було чи аж таким необхідним було це призначення?
Доброго дня, скажу так. В принципі, ті призначення, які ми зараз можемо спостерігати, відбуваються, вони в більшості своєму дійсно не настільки дисонуючі. Це люди з якимось досвідом, з якимось відповідним, скажімо так, бекграундом, не негативним, настільки, наскільки можна це сказати. Але якщо ми говоримо про якісь окремі особистості, ну, м'яко кажучи, для цього повинні були бути якісь, ну, я не знаю, підстави для такого призначення. Мабуть, не було іншого, хоча інші, більш професійні та більш досвідчені, та з відповідним авторитетом вони також були. Я з 2014 року спостерігав за тим процесом, як багато людей, які дійсно в 2013 році не підтримували вихід людей на Майдан, вони поступово змінювали свою думку. Я не думаю, що людина, яка є представником силової структури і віддавала відповідні розпорядження, вона може безпосередньо повністю змінити свою думку. Тому що зазвичай люди, які при погонах, вони це люди системи, це людина системи. Системна людина, вона дуже рідко змінюється. Це стосується будь-якої людини. Якщо це стосується людини з, наприклад, минулим з Радянського Союзу, це одне. Якщо це стосується з людини з західним минулим, тобто яка має там якусь базові навички, які вони отримали в західних вишах чи щось таке інше, це зовсім інше. Але загально ці люди дуже рідко змінюються, що радянського типу, що загально-західного типу. Ті, що змінюються, це, ну, скажімо так, це досягнення. Тому моє особисте ставлення до усіх всіх призначень полягає у тому, що коли я знав, що буде замінено нашого головнокомандувача, екс-головнокомандувача Валерія Залужного, а я це знав тоді, коли тільки почали це розповсюджувати плітки, хоча на той час це були плітки, коли казали, що вже замінили. Ні, не замінили, тоді ще не замінили. І потім не замінили. Навіть коли писав Вашингтон-Пост, ще не було наказу про заміну. Це все був рівень пліток. Але на той час вже існували деякі кандидатури не тільки на Валерія Залужного, а й на інших представників наших відповідних структур та напрямків відповідальної роботи. І тоді, коли в цьому списку знаходилися персоналії з відповідним, скажімо так, бекграундом, то я дійсно був, ну, м'яко кажучи, не дуже задоволений цими персоналями, цими прізвищами. І скажу так, це не найгірше з того, що могло б нас очікувати.